В межах одного населеного пункту, одного дослідження родоводу досліджуємо три прізвища, три роди. Зазвичай беремо не більше двох прізвищ по роду, але тут вийшло так, що взяли три. І що цікаво, що знайшли один запис, і в цьому записі, в одному, всі три наших прізвища, які ми шукали. Ходіть, покажу. Нас в цьому дослідженні цікавлять прізвища Івінський, Коваленко і Липовий. І ось тут в нас є народження єпистимії. І ось, бачите, крестьянин-собственник Андрей Клімов Коваленко. Одне з прізвищ, його законна жена Параскева Максимова. І дивимося хрещених батьків. Крестьянин-собственник Нікітов Ліповой, друге прізвище. Іоанна Івінського, третє прізвище, жена Марія Семенова. Причому оцей Іоанн Івінський і його жена Марія Семенова – це прямі предки нашого клієнта. Я не знаю, чи вам передається ось цей вайб таких, знаєте, цікавих знахідок і співпадінь. Просто коли ти працюєш от там, з багатьма записами, такими досить монотонними, досить нудними, такі співпадіння дуже цікаві для нас, як для генеалогів. А ви пишіть, чи це було цікаво вам, для людей, які трішки далі від генеалогії, ніж ми.